В нашому стартапі було закладено дві ідеї. Перша ідея — це надати друге життя своїм старим речам. А друга ідея заключалася в тому, щоб зменшити використання поліетиленових пакетів та використовувати більш екологічні варіанти.
Це сталося доволі випадково, оскільки я прийшла в колабу в бібліотеку взяти якусь цікаву книжечку, е, почитати. І тут ми познайомилися з Лесею, яка в цей момент також вибирала нову книжку. Наші вподобання з Лесею зійшлися в книжках, тож е, далі якось наше спілкування почалося по життю. І коли дізналися, що в колабі є можливість створення власного проєкту, е, ми вирішили скористатися цією можливістю е, і зробити власний індивідуальний е, проєкт, який буде нести е, важливу екологічну місію. Оскільки моя мама вміє шити, я з дитинства спостерігаю над її роботою, також навчилася певним речам. Це також стало великим плюсом для реалізації нашого проєкту.
Звісно, ми будемо просувати цю ідею, а також наш проект є класним бізнес-планом. Адже ви, як клієнти, можете надсилати нам свої речі, які ви так любите і не можете з ними попрощатися, а ми вам зробимо класну торбинку «Екошопер». Тому такі у нас плани.